А щось вона таке конкретне зробила, наприклад, твоїм сусідам або там твоїй сім'ї, або щось таке було?
Це така розповідь очевидців. Це була така. Ні, Фродя Новосівська. Там така ж є. Там.
Всіх є така фрозя.
Та. Фродя Новосівська розказувала мені, що вона, а це сусідка Генцерки, що колись вона прийшла до неї в гості, і Генцерка пригостила її там якимось алкоголем.
Угу.
Якимось алкоголем. Та то по-любому була самогонка. <laughs> Типу, це село, ну come on.
Може, якась настоянка.
І, ну, щось таке, та.
Оксана, не обманюйся.
<laughs> І вона заснула, і вона прокинулась, що побачила таке, що стіл перевернутий. Стіл перевернутий.
Ну, ми зрозуміли, примерно, страшно.
<laughs> Так. І цей перевернутий стіл, на столі, на ножках стола стоїть по свічці запаленій. Тут, де якби стіл, тут сіно між цим.
Угу.
І вона сипе туди землю. І сипе землю.
Ой, це страшне якесь.
І вона прокинулась, не зрозуміла, що відбувається, і каже: "Івга, що ти робиш?" А вона каже: "Меш видіти, на тижні хтось умре в селі". І так і сталося.